Тема сьогоднішнього уроку – природні умови, ресурси та населення Африки. Для рельєфу материка характерні величезні плато та плоскогір'я, які займають близько 90% площі. Невисокі гори лежать лише на крайньому півночі та крайньому півдні континенту. Кліматичні умови Африки характеризуються високими температурами. Близько 40% території займають савани з тривалим сухим сезоном. Близько 7% площі – це пустелі – Сахара, Наміб, Калахарі. В екваторіальній смузі за надмірного зволоження сформувалися вологі екваторіальні ліси. Регіон посідає провідні місця в світі за покладами багатьох видів мінеральних ресурсів. Вони зазвичай вирізняються високою якістю та низькою собівартістю видобутку. З паливних ресурсів вирізняються запаси нафти та природного газу. За їх покладами Африка поступається Азії та Америці. Особливе значення мають відкриті в середині ХХ століття басейни Сахарський в Лівії, Алжирі, Єгипті та Гвінейської затоки Нігерія, Ангола, Габон. Понад 90% запасів кам'яного вугілля Африки сконцентровано в південній частині материка. Так, близько 80% покладів припадає на Південно-Африканську Республіку, решта 10% на Зімбабве. Також Південна Африканська Республіка посідає п'яте місце у світі за покладами кам'яного вугілля. Там сконцентровано понад 10% його світових запасів, в тому числі антрацитів. Рудні ресурси континенту переважно пов'язані з виходами кристалічних порід фундаменту давньої платформи на поверхню. Так, великими запасами залізних та марганцевих руд вирізняються Південно-Африканська Республіка та країни Гвінейської затоки. Промислові поклади уранових руд відомі в Південно-Африканській Республіці, які складають 10% світових запасів, Намібії, Нігері. Величезними покладами алюмінієвих руд відомі країни Гвінейської затоки – Гвінея, Гана, Сьєрра-Леоне. В надрах Південно-Африканської Республіки зосереджено близько 60% світових покладів золота. До системи розломів земної кори на сході материка приурочено великі поклади мідних руд – Демократична Республіка Конго і Замбія.
що їх називають мідним поясом Африки. Крім міді, ці руди містять кобальт, свинець, цинк та уран. Запаси олов'яних руд відомі в Демократичній Республіці Конго та Нігерії, поліметалічних руд в Південно-Африканській Республіці, Марокко та Тунісі, хромових руд у Південно-Африканській Республіці та Зімбабве. З нерудних ресурсів особливе значення мають африканські алмази, як технічні, так і ювелірні. За їх покладами вирізняється Демократична Республіка Конго, яка дає 30% технічних алмазів світу. Якісними ювелірними алмазами відома Південна Африканська Республіка – 20% світових покладів. Значне місце посідає видобування алмазів у Ботсвані, Намібії, Анголі та Гані. Коморою фосфоритів називають Марокко, в якому сконцентровано близько 70% світових запасів. В Африці водні ресурси розподілені вкрай нерівномірно. Великі площі пустель і саван відчувають нестачу води. Там річки не мають постійного стоку, а основним джерелом водопостачання є підземні води. Водночас найбільші африканські річки розташовані в західній та центральних частинах материка. Це такі річки, як Ніл, Конго, Замбезі, Нігер, Оранжева. Починає розвиватися гідротехнічне будівництво. Зведено тисячі дамб і водосховищ. Гідроенергопотенціал африканських річок великий, але використовується поки що лише на 1,5%. На материку є великі озера – Вікторія, Танганьїка, Ньяса. В Африці земельні ресурси достатньо обмежені, хоча під розорювання придатна 1/3 частина ґрунтів, використовується для цих потреб лише 7% земель. Це пов'язано з нестачею води та великими просторами пустель. Крім того, значні території зайнято лісами. Значна частина ґрунтів зазнає вітрової та водної ерозії. У більшості субрегіонів Африки частка орних земель у структурі земельного фонду менша за середньосвітовий показник. У Північній та Центральній Африці частка становить лише 4-5%, в Південній – близько 6%, в Східній – 8,5% і лише в Західній Африці сягає 11%. Найбільш родючі коричневі ґрунти розміщені на крайньому півдні та півночі Африки. У зоні саван родючі червоно-бурі ґрунти через недосконалі форми їх обробітку зазнають спустелення. Родючі алювіальні ґрунти трапляються вздовж річок.
Африка має 17% усіх лісових масивів планети. Ліси концентруються переважно в екваторіальній частині Африки, в зоні гілей або вологих екваторіальних лісів. Запасами лісових ресурсів вирізняються Демократична Республіка Конго, Нігерія, Габон, Камерун, Кот-д'Івуар. Нині загрозливих масштабів набуло знеліснення африканської гілеї через надмірне її вирубування заради цінних порід деревини та для очищення територій під орні землі. Крім того, донині 80% енергії у країнах Західної та Центральної Африки добувають завдяки спалюванню дров, а на півдні цей показник сягає 70%. Лісовідновлення та поширення заповідних зон поки не дають очікуваних результатів, і ліси Африки перебувають під загрозою зникнення. Своїм природно-рекреаційними та культурно-історичними ресурсами відомі країни Північної Африки. Це морські узбережжя Червоного та Середземного морів, культурні пам'ятки світового значення Єгипту, Марокко, Тунісу. Ряд острівних країн приваблюють туристів своїми пляжами, круїзами на яхтах, дайвінгом, океанічною риболовлею, екотуризмом. Це Сейшельські острови, Маврикій, Кабо-Верде. В Африці створено численні національні парки, відомі унікальними краєвидами, екзотичними тваринами та рослинами. Передусім, це стосується Кенії, в якій існує близько 60 національних парків. Найбільший з них – Цваво, частина якого є вулкан Кіліманджаро. Прибутки від міжнародного туризму в Кенії поступаються лише експорту кави. Найбільш масштабні та цікаві сафарі проходять саме там і в Танзанії з її національними парками Серенгеті та Нгоронгоро. В Африці проживає понад 1 мільярд 200 мільйонів жителів, і їхня кількість стрімко зростає. Очікується, до 2050 року ця цифра подвоїться, адже материк має найвищі показники природного приросту населення в світі. Середній вік населення більшості країн становить менше, ніж 22 роки. Міграційні процеси здебільшого пов'язані зі збройними конфліктами, а на півночі із намаганням облаштуватися в найбільш економічно розвинених країнах Європи. Африка посідає останнє місце у світі за тривалістю життя, але при цьому на материку є істотні розбіжності. Більш сприятлива ситуація в Північній Африці, де тривалість життя становить 70 років, а в Тунісі і в Лівії 76 років. Найменша тривалість життя у Східній і Центральній Африці, в середньому до 60 років. Так, в Анголії, наприклад, цей показник дорівнює 52 роки.
Середня густота населення Африки становить 40 осіб на кілометр квадратний. Проте відмінності між окремими районами є суттєвими і досягають десятки разів. Найвищим є показник у пониззях річки Ніл та окремих ділянках її долини, де сформувалася одна з перших цивілізацій світу – давній Єгипет. Також густо заселені узбережжя Гвінейської затоки та прилеглі рівнини. Узбережжя Середземного моря, тому що там сприятливі умови кліматичні, давня історія заселення, наявні природні ресурси, в тому числі рекреаційність та близькість до Європи. Район великих африканських озер Вікторія, Танганьїка, Ньяса, де склалася давня хліборобська культура, а також окремі райони Центральної та Південної Африки з розвиненою гірничодобувною промисловістю або плантаційним сільським господарством. Найменша густота у важкодоступних районах вологих екваторіальних лісів і в пустелях. У першу чергу це територія Сахари, в окремих частинах якої постійне населення відсутнє. Африка поступається іншим регіонам світу за часткою міського населення. У містах проживає 45% африканців. Тільки Північна і Південна Африка мають 50% міського населення. Найбільше місто континенту і колишня столиця Нігерії Лагос вміщує понад 13 мільйонів жителів. Він розташований на узбережжі Гвінейської затоки і є головним промисловим центром не тільки Нігерії, але й усієї західної частини материка. На другому місці Каїр, столиця Єгипту. Разом із передмістями тут проживає близько 12 мільйонів осіб. Крім цих двох міст, до світових у регіоні також належать Йоганнесбург, Кейптаун, Дакар і Найробі. Расовий та національний і релігійний склад населення африканських країн дуже різноманітний. Тут налічується понад 200 народів і десятки етнічних груп. Найбільші – це араби, банту, конго, йоруба, хауса, фульбе, сомалі, ібо, нілоти, шона, бушмени. Тільки на півночі Африки переважають однонаціональні країни. Наприклад, араби в населенні Тунісу складають 98%, Лівії та Єгипту – 90%. Для більшості інших країн характерна етнічна строкатість. Для внутрішньої політики таких країн характерним є трайбалізм – опора в управлінні державою на представників свого етносу.
Народи Африки сповідують різні релігії. В арабських країнах, таких як Алжир, Марокко чи Єгипет, а також в Сомалі і Джибуті переважає іслам. Багато мусульман у Центральній Африці. Проте загалом Центральна і Східна Африка відрізняються переважанням місцевих релігій. У Південній Африці поширене християнство. Часто в межах однієї країни представлені різні релігії.